Дослідимо більш детально явище проникнення світла через межу двох середовищ. Встановимо на поверхні дошки лазер, транспортир та прозору напівциліндричну пластину. Увімкнемо лазер та спрямуємо пучок на поверхню під деяким кутом. Спостерігаємо, що всередині пластини пучок залишається прямолінійним, але напрямок його поширення змінився. У точці входження пучка він ніби надломився. Зміну напрямку поширення світла на межі поділу двох середовищ називають заломленням світла. Для подальшого дослідження введемо нові поняття. Промінь, який поширюється у прозорому середовищі після проходження межі розділу, називають заломленим променем. Встановимо перпендикуляр у точку падіння променя. Кут, утворений заломленим променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ, проведеним із точки падіння променя, називають кутом заломлення. Продовжимо дослід. Перемістимо лазер так, щоб кут падіння був рівним нулю. Бачимо, що заломлений промінь проходить у середовище, не змінюючи свого напрямку. Тобто кут заломлення рівний нулю. Збільшимо кут падіння спочатку до тридцяти градусів. Заломлений промінь проходить ближче до перпендикуляра, тобто кут заломлення менший тридцяти градусів. Встановимо кут падіння сорок п'ять градусів. Кут заломлення збільшився, але залишився меншим кута падіння. Продовжимо збільшувати кут падіння до шістдесяти градусів. Тенденція поведінки заломленого променя збереглась. Кут заломлення збільшився, але він, як і в попередніх випадках, менший кута падіння. Водночас ми спостерігаємо, що падаючий і заломлений промені залишаються в одній площині, що дозволяє зробити перший висновок, який отримав назву першого закону заломлення світла. Промінь падаючий, промінь заломлений і перпендикуляр до межі поділу двох середовищ, поставлений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Взаємозв'язок між кутом падіння та кутом заломлення виявився більш складним і вперше математично був описаний тисяча шістсот двадцять першого року у роботах нідерландського природознавця Віллеброрда Снеліуса. Сьогодні цей зв'язок називають другим законом заломлення світла, і формулюється він так. Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення двох даних середовищ є величиною незмінною. Де ен два один – фізична величина, яку називають відносним показником заломлення середовища два, середовище, в якому світло поширюється після заломлення, відносно середовища один, середовище, із якого світло падає.
Такий складний зв'язок став зрозумілим лише після того, як вдалося зрозуміти природу світла та встановити, що воно поширюється в різних середовищах з різною швидкістю. Саме різна швидкість поширення виявилася головною причиною заломлення світла. Сьогодні ми знаємо, що найшвидше світло поширюється у вакуумі. У воді швидкість поширення світла в одну цілу тридцять три рази менша, ніж у вакуумі. У склі, в залежності від сорту, швидкість зменшується від однієї цілої трьох десятих до однієї цілої шість десятих рази. У повітрі лише на три десятитисячних менше, ніж у вакуумі. Саме відношення швидкостей поширення світла визначає фізичний зміст відносного показника заломлення світла. Відносний показник заломлення світла показує, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі один більша або менша, ніж швидкість поширення світла в середовищі два. У разі, якщо одним із середовищ виступає вакуум, використовують поняття абсолютного показника заломлення світла. Абсолютний показник заломлення показує, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі менша, ніж у вакуумі. Оскільки швидкість світла у повітрі мало відрізняється від вакууму, часто використовують відносний показник середовища у повітрі як значення абсолютного показника. Для характеристики середовища з огляду на швидкість поширення світла у ньому користуються поняттям оптичної густини середовища. Чим менша швидкість поширення світла в середовищі, тим більшою є оптична густина середовища. Проведемо ще один дослід. Перемістимо лазер так, щоб пучок світла падав на межу розділу із більш оптично густого середовища. Бачимо, що в разі збільшення кута падіння кут заломлення наближається до дев'яноста градусів. Яскравість заломленого пучка зменшується, а яскравість відбитого, навпаки, збільшується. При досягненні кута заломлення дев'яносто градусів заломлений пучок зникне, а падаючий пучок цілком без втрат енергії повернеться в перше середовище. Світло повністю відіб'ється. Явище, за якого заломлення світла відсутнє, світло повністю відбивається від середовища з меншою оптичною густиною, називають повним внутрішнім відбиванням світла. Явище повного внутрішнього відбивання добре знайоме тим, хто хоча б раз плавав під водою з розплющеними очима. Ювеліри протягом сторіч використовують явище повного внутрішнього відбивання, щоб підвищити привабливість коштовних каменів. Природні камені огранюють, надають їм форми багатогранників. Грані каменя виконують роль внутрішніх дзеркал, і камінь грає в променях світла, що падає на нього.
Проведемо ще один дослід. Встановимо на дошці фігурну прозору пластину. Спрямуємо пучок світла на її торець. Спостерігаємо, як він, багаторазово відбившись, виходить з іншого її кінця. Ми спостерігаємо принцип дії світловода. Світловод може бути тонким і гнучким, що робить його зручним оптичним пристроєм. Світловоди застосовують у медицині для дослідження внутрішніх органів, ендоскопія, у декоративних світильниках тощо. Однак найчастіше світловоди використовують як кабелі для передачі інформації. Скляний кабель є набагато дешевшим, він легший за мідний, практично не змінює своїх властивостей під впливом навколишнього середовища та дозволяє передавати сигнали на великій відстані без підсилення. На завершення, підсумовуючи результати експериментів по заломленню світла, можемо зробити наступні висновки. Чим більше на межі поділу двох середовищ змінюється швидкість поширення світла, тим більше світло заломлюється. Якщо промінь світла переходить у середовище з більшою оптичною густиною, то кут заломлення є меншим від кута падіння. Якщо промінь світла переходить у середовище з меншою оптичною густиною, то кут заломлення є більшим за кут падіння.